Ну а далі ми поговоримо про театральний експеримент, який готують у Хмельницькому, власне, хмельницькі письменниці. І зараз вони з нами у студії. Власне, з нами у студії учасниці, авторки та акторки проєкту «Місто+час» Людмила Поліщук та Тетяна Маршук. Вітаю вас в нашій студії, раді вас бачити.
Вітаю.
Взагалі, з того, що ми знаємо, що це театральний експеримент. Взагалі, в чому особливість такого формату?
Взагалі ми письменниці, ми пишемо для себе насамперед. От, у нас у всіх є різні професії, але от ми зібрались саме в ключі письменництва. І тут з'явилась така ідея поставити свій театр письменників. Тобто ми і пишемо, і граємо ролі.
Так, тобто це і вихід із зони комфорту також і для всіх, тому що треба тепер не тільки писати і бути за кадром, але й бути на сцені.
<laughs> Да.
Ну і сам сценарій, він написаний із наших творів.
Ну, загалом у вас велика команда. Розкажіть про команду, яка працює насправді над створенням. Скільки це людей, хто це, яких професій і як ви всі об'єднуєтесь?
Нас шестеро взагалі. Можливо, в майбутньому буде більше. Ми надіємося, що цей проект буде рости і розвиватися.
Тобто ви відкриті для співпраці далі?
Звісно. Ну, я думаю, що якраз таки те, що стосується культури, має бути відкритим. От. Нас шестеро, ми всі познайомились якраз таки через письменництво. Хтось знайомий був раніше, хтось познайомився тільки вже в цьому проєкті ближче, от, і почав співпрацювати. Не можу сказати, що це було щось таке дуже офіційне чи там правильне. Це швидше був така ідея. Це була ідея, яка переросла ось в такий цікавий проєкт-експеримент.
Угу. Але загалом це 6 авторок, які пишуть по-різному, в кожного різний стиль, різне бачення, але при цьому потрібно об'єднатись для роботи в одному сценарії. Чи це складно було?
Частково так, але всі ми творчі люди, і це вийшло поєднати в щось цікаве для нас.
Коли розпочалася робота? Як довго ви працювали над сценарієм?
Ой, точно навіть не скажу. Приблизно 4 місяці ми вже працюємо. От, це наш такий перший проєкт.
Угу.
Прем'єра не тільки прем'єра буде, а і проєкт ще саме буде перший. От, і ми поважаємо бачення один одного, ми поважаємо інтереси один одного, і того в нас дуже гарно виходить співпраця. Тобто ми прислуховуємося один до одного, ми визначили свої сфери, хто за що відповідає. Да? І, до прикладу, основу тексту написала наша драматург Ольга Сидоренко. От, а ми вже вносили якісь свої корективи саме до своїх персонажів. Те, що ми хотіли внести, і те, що ми бачили, як ми бачили. От.
Загалом, хмельницький глядач, мені здається, він хоче якихось новинок, хоче бачити щось екстраординарне. Такий формат експерименту, чи ви досліджували, чи він для Хмельницького новий?
Він для Хмельницького буде новим частково. Ну, в Хмельницькому є вже аматорські театри, театральні студії, але от саме в нас новинка те, що всі учасники, актори, вони автори, вони самі створювали цей текст.
Угу.
От, це для Хмельницького буде в новинку.
А, до речі, це спрощує завдання чи навпаки ускладнює? Тому що з одного боку актор має інший передати ті емоції, які ти прописав, а тут нібито завдання вже спрощене, тому що ти розумієш, про що ти писав. Чи тут навпаки складніше?
Не скажу, що складніше, але вживатися в будь-яку роль, відтворювати емоції – це складно.
Так. Ну, ми не професійні актори, ми все ж таки аматорський театр. І це для нас особисто, я думаю, що є складністю, але це і зона розвитку дуже велика, тому що ми проходимо якісь свої зміни, свої бар'єри ми долаємо, і це нас ростить.
Так. Ви згадували про те, що в команді поділили обов'язки, хто за що відповідає, тому що це можна так структуризувати, власне, процес і бути більш ефективним. За що ви в команді відповідаєте, розповідаєте?
Ну, особисто я більше як письменник-актор. От, в нас також є, я вже згадувала Ольга Сидоренко, вона написала основу тексту, скажімо так.
Угу.
Того ми зараз її рахуємо драматургом. Також режисерську роль в нас взяла Юлія Рахно. Вона дуже класно ще й організовує процес, тому що вона взагалі подала цю ідею, і вона от взяла на себе таку більш керуючу роль, за що ми їй дуже вдячні, тому що насправді організувати шістьох людей разом це теж дійсно складно може бути. От. Так, Люда теж.
Ну, також актор і автор тексту частково.
Пані Ганна також у вас є в команді, так, власне, за що вона відповідає?
Так, так. Ну, дивіться, ми всі придумуємо, що буде на сцені.
Угу.
Це все народжується в процесі обговорення, тобто ми всі включені в процес. От, всі граємо. Всі граємо в своїй манері, в своєму ключі. Всі пишемо, тому що там в основі цього тексту є частинки, які написані особисто нами, щоб вони вливались от в цю основну канву тексту.
Угу.
От. І тобто, можна сказати, що ми відіграємо далі вже всі ролі. <laughs> От.
Ну, насправді, зацікавити глядача можна уже й просто сюжетом, і просто розповіддю про нього, тому що дійсно це така історія, яка змушує тебе замислитися навіть просто по опису, по тому, що я бачила. Розкажіть більше, про що, власне, буде вистава.
Вистава в нас відбувається в зупинку часу в місті. Людина, яка переживає якусь втрату, для неї час наче зупиняється, хоч вона продовжує жити далі. І протягом вистави вона усвідомлює, як повернутися до звичного життя, віднайти якісь нові цілі для себе і жити далі.
Як ідея така зародилася?
Ну, напевно, це навіяно часом. Зараз, на жаль, всі переживають якусь втрату, від втрати безпеки до втрати близьких людей. І мені здається, що це максимально актуально зараз.
Також, власне, персонажі спілкуються з містом у виставі, так? Місто, воно тут виступає теж як ще один сьомий персонаж, чи все-таки як просто місце, де відбуваються усі обставини?
Місто виступає таким помічником, можливо, наставником частково. Він допомагає прийняти реальність, зрозуміти її і частково направити, куди людина має рухатись далі.
Так. Ну, в якійсь мірі місто – це провідник. Він приводить героїв. Місто вона буде. <laughs> Спойлер. От, вона приводить героїв по цьому процесу горювання, можна сказати, і повернення до нормального життя.
Чи ділилися ви із кимось в роботі, власне, в написанні сценарію цією ідеєю? Якщо так, то які відгуки отримували?
Ну, ми ділились з друзями. Друзі казали, що дуже класно, але ми ще хочемо побачити реакцію глядачів.
А от, власне, якщо говорити про ці етапи горювання, тому що багато психологи про це говорять, як кожен проживає, кожен по-різному, етап може затягнутися, може бути навпаки дуже коротким. Показати і написати, і показати особисто, як акторка, чи це складно?
Ну, у нас ще трошки є бонус. У нас в проєкті два психолога.
Угу.
Це я і Оленка Леус. От, і в якійсь мірі ми ще спирались якраз таки на психологічні знання в написанні. Чи показати? Думаю, да, нам складно. Ну, знову ж таки, так як ми дійсно не професійні актори, але ми дуже загорілися цією ідеєю, і нам дуже цікаво це от реалізовувати, впроваджувати і проявляти, то так, складно, але це як виклик, і ми його долаємо. <laughs>
Це вистава із хеппі-ендом чи ні?
Так.
Так. <laughs> Усі ми мріємо, так, про хеппі-енди, тому важливо це і побачити, і зрозуміти, що в твоєму житті теж так може бути, насправді. В кінці, наскільки, власне, у релізі вказано, що персонажі починають розуміти життя. Чи можете поділитися, який шлях кожної з героїнь того, як вони, власне, це розуміють?
Ну, взагалі, там же ж момент, як місто зупиняється, час зупиняється. І я думаю, ідея в тому, що я бачу це як ідею в тому, що людина залишається сама з собою. Тому що дуже часто в сучасному світі ми не можемо зупинитись. Постійно є якась робота, справи, інші люди. От. І приділити час собі, своїм внутрішнім переживанням, насправді треба приділити його.
Угу.
От. А тут в героїнь немає вибору.
Вони залишаються з цим і вони мають це прожити. І вони проживають кожна по-своєму. От якась така задумка.
Коли ви писали і працювали над сценарієм і, власне, сюжетом, чи ви думали, уявляли свого глядача чи глядачку, хто вона?
Ну, особисто я не уявляла глядачів, я хотіла передати частинку своєї історії, поділитися нею, можливо, розкрити з якогось боку для себе особисто, бо письменництво – це також і така маленька терапія для себе.
Так.
Ну, це ж історія про самоаналіз, насправді, а це, ну, багатьом людям теж дуже складно зануритись в себе, проаналізувати, що відбувається, і ще й знайти якісь висновки з цього і те, як рухатися далі. Вам складно дався цей процес чи ні?
Частково так.
Завжди, знаєте, легко говорити про когось, а складно говорити про себе і аналізувати свої вчинки. Чи були з цим якісь виклики у вас?
Ну, по життю завжди є такі виклики, мені здається. Тому що якщо ми хочемо рости, розвиватися як особистості, ми маємо ці виклики приймати. От. Тому, ну, знову ж таки, так як ми писали самі, там є частинки нас. От. В цьому то і цікавість цього проекту, що це втілити в життя те, що і тобою написане.
Угу. Зараз на якому етапі вже підготовка? Чи вже все готово на 100%?
Світло поставлене, музика поставлена, репетиції відбуваються уже майже без зупинок.
Да.
Ми вже на фінішній прямій.
Коли прем'єру, коли глядачі зможуть побачити?
Ну що ж, ми тоді запрошуємо всіх хмельничан і гостей міста 22 жовтня у цю неділю на 18:00 у мистецький простір «Кут». Його раніше ще знали як монотеатр «Кут».
Так, ми, власне, теж закликаємо вас обов'язково приєднатися і обов'язково підтримати, власне, молоді театри, аматорські, і обов'язково звернути увагу. Ну і зараз, насправді, ще унікальна можливість цій студії познайомити глядачів із вашою особистою творчістю теж, тому що ми завжди за те, аби просувати, власне, нові імена в наш інформаційний простір. Тому давайте трішки поділимось. От, пані Людмило, власне, розкажіть більше про те, що ви пишете, де пишете, де можна це прочитати, які тематики ви полюбляєте.
Я пишу здебільшого вірші. Можна їх знайти в інстаграмі на моїй сторінці або у фейсбуці. Здебільшого це лірика, частково про природу, частково про любов. От,
От пані Тетяна згадувала на початку, що ми пишемо в першу чергу для себе, почали писати в першу чергу для себе, а тепер хочеться, власне, просувати творчість у маси. У вас, власне, як це починалося і чи зараз хочеться більше відгуків від читачів?
Відгуки – це завжди корисно. <laughs> Ну, починалося це, я писала для себе, щоб пережити якісь емоції, які тоді мене наповнювали, я виписувала це у віршах. От, з часом я стала виписувати їх не лише під час якихось напливів емоцій, а просто щоб поділитися красою навколишнього з іншими, хто буде їх читати. От ці самі вірші про природу, вони покликані показати якусь таку частинку красоти лісів. От.
У виставі це теж буде поезія? Ваша поезія, чи це буде проза?
Це буде проза.
Це для вас новий формат був написання?
Так як ми є частково учасниками Хмельницького клубу «Ловці слів», ми там частенько пишемо, виконуємо завдання написання коротких оповідань. Тому для мене це вже було не в новинку. Я вже практикувала написання коротких оповідань, і саме одне з таких було включено в нашу виставу.
Пані Тетяно, тепер, власне, <laughs> ваша історія того, як почалася історія з написанням.
Ну, я завжди була творча, мені завжди було щось цікаве створювати. І ще я завжди любила фантазувати. Ще з дитинства. Потім, як виявилося, що фантазувати легше, чим писати, тому що коли пишеш, це треба мати певну майстерність. Десь близько року назад я приєдналась до нашого такого осередку авторів. Спочатку це було на базі одного клубу, зараз з'явився клуб ловців слів. Ну і так, як я вже казала, що я психолог, мої твори дуже часто пов'язані, це теж проза, до речі, дуже часто пов'язані з чимсь проживанням внутрішніх якихось процесів. Я взагалі маю ідею створити таку терапевтичну збірку якихось оповідань, тому що мистецтво терапевтує, театр терапевтує, читаючи якісь історії, когось, проживаючи щось разом з цими героями, ми можемо щось усвідомити для себе. Тобто я хочу це зробити не лише як митець, а і як психолог. <laughs> От така задумка.
Тобто об'єднати дві свої вже професії, так, в одне русло.
Так. <laughs> Ну, я не можу сказати, що письменник – це моя професія, я поки ще не готова так сказати. Я поки тільки психолог, але я люблю писати.
Ви згадували про об'єднання «Ловці слів». Розкажіть більше про нього. Скільки часу воно діє, як ви доєднувалися, як про нього дізнавались? Можливо, це буде важливо для тих, хто зараз тільки починає шлях у написанні.
Це об'єднання зараз ще молоде. Воно почало створюватись, якщо не помиляюся, десь в кінці серпня місяця цього року.
На основі уже тих авторів, які брали участь в іншому схожому проєкті. Зустрічаємось, обговорюємо якісь літературні теми, проводимо лекції, як пишуть відомі письменники, виконуємо вправи там, по написанню текстів, даємо зворотній зв'язок за бажанням, ну, можливо, якісь поради по тексту, якщо там є якісь
Складнощі з написанням.
складнощі, так.
Власне, от якщо говорити про те, хто може вступити, чи можете ви розповісти про це?
Будь-хто.
Вступити може будь-хто бажаючий, хто любить писати, хто цікавиться творчістю. Я думаю, що це буде корисно для всіх.
Так.
Власне, ми так, Тетяна, будь ласка.
Ну, взагалі це дуже тепле, підтримуюче, приємне коло. От якраз таки, хто хоче тільки починати, <laughs> я просто рекомендую приходити в Ловці слів, тому що дійсно там дуже багато підтримки, там дуже багато якихось таких корисних і прошених порад, насправді. От, ну, тобто там немає якогось критики, хейту, там все дуже тепло, приємно і з користю для людей.
Ми зараз бачимо, що особливо під час повномасштабного вторгнення увага до української літератури значно більша. Люди купують українські книжки. Ми дочекалися того, що залу театру може зібрати не тільки співак, але й письменник. І це насправді дуже тішить, особливо для тих, хто любить читати. На завершення, чи можете ви порадити те, що останнім часом вас вразило як читача?
Ну, з останнього, що я читала, це була книга, не згадаю авторку, «Квартира київських гріхів». Мені сподобалось, що це книга написана про одне з наших українських міст, показане життя цього міста. І сама історія, вона змушує трішки задумуватись над тим, як люди живуть і що вони роблять.
Так. Ну, а зараз в мене в прочитанні дуже цікава біографічна робота, насправді. Це про Аллу Горську, мисткиню в просторі тоталітаризму. Зараз мені вона дуже актуально зайшла на всі ці події, що відбуваються. От, вона дає розуміти, як розвивалась наша культура раніше, що проходили люди і митці, щоб творити, проявляти себе, тому що мистецтво – це про проявлення. І вона така досить заворожуюча, хоча це і біографічна робота, вона досить така, ну, більше, як мені, наукова, вона не художня, але все ж таки досить корисна буде до прочитання.
Ну, власне, ми дякуємо вам за поради. Давайте ще раз нагадаємо, власне, коли і де можна буде побачити виставу у вашому виконанні.
Цієї неділі, 22 жовтня о 18-й годині в мистецькому просторі «Кут». Запрошуємо вас.
А вам дякуємо за те, що поділилися в нашій студії, власне, тим, як створювалася вистава, і насправді бажаємо вам яскравої прем'єри вже цим вихідним.
Дякую.
Дякую.
Нагадаю, що в нашій студії були учасниці, авторки та акторки проєкту «Місто плюс час» Людмила Поліщук та Тетяна Маршук.